Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Василь Климчук. Я щиро дякую, що ви разом зі мною, що підписуєтесь на канал. Особливо я дякую всім небайдужим, з ким ми комунікуємо, дискутуємо, сперечаємося, переписуємося. А в коментах це означає, що ви не байдужі до того, яким чином розвивається наша з вами країна. Ну і як можемо, дійсно підкреслюємо своє ставлення до цієї держави, до її історичних надбань. Я якось навіть одягнув светр синьо-жовтий, але YouTube так перетиснув, що він став синьо-чорно-жовтим. Всі почали говорити про якийсь Білайн, що це кольори Білайну. Шановні, ні, це не кольори Білайну. Більше того, це біло-синій светр. Але до партії регіонів він не має ніякого відношення. Я люблю море, я підтримую українських моряків і я є вболівальником «Динамо Київ». Тобто тому біло-блакитний светр на сьогоднішній день. Чим займатимемося? Подивимося, кого там з важковаговиків висунули на посаду президента. Що з цим нам робити і як з цим боротися, я в лапках маю на увазі, на свою користь, як це все перевернути. Кілька слів про газ, кілька слів про землю. Ну і, звичайно, моменти, пов'язані із розмитненням автівок на єврореєстрації. Наприкінці дня я чекаю все ж таки певних там новин, повідомлень, якщо вони будуть так або ні, я одразу змонтую, видам ролик в ефір. А якщо ви його зараз в ефірі бачите, це означатиме, що ця новина наприкінці ефіру є. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, залишайтеся зі мною. Давайте по кілька слів з кожної тематики. День Соборності для української історії, ну не мені вам розповідати, хто читає, хто не читає, хто цікавиться, достатньо важливий день, тому що в цей день в 19-му році, а сьогодні якраз 100 років з Дня української злуки, з'єдналася схід і захід України. На сьогоднішній день це так само виглядає дуже поважно, але людей, я думаю, з огляду на те, що відбувається там в політичному житті, а висунення людей на посаду кандидатів в президенти чи реєстрація вже їх кандидатами на посаду президента розглядається винятково під призмою того, а що люди можуть отримати від обіцянок чи від дій того чи іншого вже потім не кандидата, а чинного главу держави. Шановні, на сьогоднішній день найбільш важливий момент ми з вами є і директорами, і генеральними продюсерами всіх цих, хто хоче стати нашими президентами. Вони йдуть з програмами, вони щось обіцяють, вони про щось говорять. А ви співставляйте, чи ці обіцянки, те, що вони говорять, співпадають з тим, що ви від них очікуєте. Сьогодні на посаду президента, завтра буде історія, пов'язана з виборами у український парламент, там буде ще більше марнотратства, ще більше обіцянок. Але прибивайте, ну я в лапках говорю, як то, да, прибивайте за язик, сказав, хай виконує. Більше того, треба закладати моменти, пов'язані з контролем того, що людина пообіцяла, що вона зробила, громадським контролем. Тому що якщо ми хочемо якогось двостороннього руху у спілкуваннях, щось нам не подобається, то не те, щоб нас почули, а щоб зреалізували те, що не сподобалося, але виключно за демократичних ініціатив на стадії розробки тих чи інших законів, тих чи інших правил гри. А найголовніше – виправлення тих видатних, величезних, як на мою думку, помилок, несправедливості або Я не хочу голосних слів використовувати, але неподобства з наступними моментами. Кілька слів про землю. От у нас там знову мораторій на ринок землі. Я, чесно кажучи, не аграрій, а так з точки зору теоретичності і розвитку взагалі будь-якої економіки. А чому в нас фермерів країни в десятки разів менше, ніж там в більш плюс-мінус розвинутій країні Заходу? Да, не тому, що люди не вміють працювати чи не хочуть працювати, а вони елементарно, маючи свою землю, яка йому спадок дісталася, вони не можуть з цією землею нічого зробити, тому що земля не товар, вони навіть заставу у банку не можуть отримувати. А прості люди, селяни, які ну, і в літні або в місто поїхали, маючи ту землю, вони так само її продати не можуть, вони їх можуть тільки здати в оренду. Кому? Звісно, величезним агрохолдингам, які займаються певними напрямками у сільському господарстві, для яких треба менше вкладень, але більше площі. От вони беруть там в оренду за якісь копійки ті гектари землі, але в них величезні посіви пшениці або коровами зі свинями займаються. Всі інших напрямків сільського господарства, які в світі дають, ну, знаєте, науковою мовою маржинальні, да, високомаржинальні аспекти сільського господарства, в нас не застосовуються, тому що немає сенсу і це дорого. Коли говорять про те, що от ми зараз зробимо ринок землі і прийдуть там олігархи, почнуть все скуповувати, люди добрі. Ну їм же ж дешевше брати за копійки в оренду величезні площі, аніж дістати з кишені одразу в сотні, в тисячі разів більше грошей і скуповувати цю землю. Ні, у них просто закінчиться їх бізнес. А кому це треба з тих агрохолдингів величезних, мільйонних, мільярдних, які на сьогоднішній день себе нормально почувають і можуть утримувати лоббі, яке займається роботою з парламентарями. І тому парламентарі говорять: та нема питань, давайте мораторій на землю, ми ще не готові. Хто не готовий? Парламентарі не готові? Що вони не готові? Щось втратити вони не готові. А чи люди в Україні готові зробити так, щоб на його землі не тільки вирощували пшеницю, а гіпотетично прийшло Sony, Panasonic, чи хтось сказав, ми тут поставимо завод, будемо збирати гальмівні колодки. Хіба люди прості в цьому були проти? Ні. У нас там зменшиться рівень аграрного виробництва. Якщо земля стане товаром, люди будуть брати кредит, вони не тільки будуть равликів розводити і робити невеличкі вино на своїй території, вони будуть горіхи вирощувати, малину, смородину, ожину, гриби. Правда? І отам будуть гроші. Але для нормальної, простої людини, до речі, приїде кандидат до вас якийсь, поговоріть з ним про землю і про те, як він бачить розвиток сільського господарства на користь простих людей, фермерського господарства, малого і середнього бізнесу.
Щодо газу, тут ситуація водночас і проста, і складна. Говорять про те, що в парламенті і в уряді говорять про те, що це Міжнародний валютний фонд нам викатив таку ціну дзузьки. Просто в голодний 14-й рік, я маю на увазі, коли грошей не було в скарбниці, які поїхали КАМАЗом в бік відомої країни, дійсно треба було рятувати ситуацію і знайшли можливість на виконання умов МВФ щодо стабільності самого бюджету. Що знайшли? Звичайно, газ. Мається на увазі, що люди платять за газ, газ буде, і це якийсь там стабільняк для того, щоб повертати гроші. Але часи змінювалися, йшов 14, 15, 16, 17 роки, а уряд так і залишився в питанні газу, і беручи наступні гроші, треба ж було більше грошей повертати, бо попередні треба було повертати, ще попередні. Не було інших можливостей, не розвивався бізнес, не створювалися робочі місця, не приносилися якісь податки. А в нас весь час надували ціну на газ, говорячи про те, що це якби вимога МВФ. МВФу взагалі-то по барабану, чесно вам скажу, по барабану, звідки український уряд буде брати гроші. Але газ якби так стабільно, нормально, можна підвищувати ціну. А коли говорять, що чекайте, вже половина країни за той газ не платить, а грошей в людей практично нема, то що робить український уряд? Він каже, а половині країни ми будемо давати субсидію. Це за умов, коли тільки за ринкових умов 10, 12, 13% країни будь-якої нормальної може отримувати субсидію, а в нас практично половина. Коли люди прості кажуть, слухайте, а давайте не давайте нам субсидії, тільки знижте ціну на газ. А вони кажуть, ні, так не можна, ми повинні тримати високу ціну, це ринкова ціна. А потім ми дізнаємося, що керівництво «Нафтогазу» перераховує там гроші своїй мамі в Сполучені Штати Америки. Я вважаю, що це не дуже нормальна історія, і тому з питаннями газу, коли будуть до вас приїжджати кандидати, беріть з них клятву. І про автомобілі, про розмитнення і про цю всю ходу. Насправді, вчора серед великої кількості коментарів отримав інформацію чи листа, навіть я б так сказав, від пана Тараса Копинця із Ужгорода про те, що він представляє, я так зрозумів, ініціативну групу, яка не є там пов'язана з політикою, якимось чином в неї немає якихось політичних потенцій, бажань тощо, але вони хотіли б долучитися до процесу розробки паном Дерев'янком певного законопроекту, пов'язаним із розмитненням автомобілів, пропонуючи 10% акциз, це чи мито, 1,5% військовий збір і 3% пенсійний фонд. І таким чином, от, з урахуванням ось цього документу, який вони просили мене показати, я показую з задоволенням, тому що кожна хода демократична мені особисто подобається, а по різних населених пунктах, які би могли висунути своїх кандидатів, я не знаю, яка це має бути кількість, десятки тисячі людей, які повинні зголоситися їх підтримати і таким чином покласти початок якоїсь ходи, яка дозволить пану Дерев'янку впровадити цей законопроект. Шановні, я тільки за. Єдине, пане Тарасе, от ви написали, що ви Айтішник, ви голова ОСББ в Ужгороді, ви просто активний громадянин. Я би хотів вас повернути буквально там кілька місяців, тиждень тому, коли ми там про петиції розмовляли, коли да, був приклад пана Макрона. От, до речі, оцей матеріал можете подивитися, він тут є насправді. Коли ми говорили про те, що це перспективно, ви бачите, різні петиції після нас були, вони от таку кількість голосів набирали. Що стосується найбільш популярної петиції, яку продивилися десятки тисяч людей, матеріали маю на увазі, ось вона набрала трохи більше 3000 голосів. До речі, давайте от зараз прямо на моєму каналі, щоб ми далеко не ходили. Шановні, давайте от зараз опитування відносно конкретно цього пропозиції пана Тараса, щоб не було, що я там топлю за, чи я топлю проти. Давайте зробимо відповідь, ну, і самі. Має сенс, є перспектива на цю всю історію, чи немає абсолютно ніякої перспективи тут? Для того, щоб ми самі розуміли, щоб ви розуміли, щоб пан Тарас розумів, насправді, який настрій, який градус сьогодні є у людей, яких він називає, я думаю, що багато хто називає певним електоральним потенціалом того чи іншого кандидата. Я би так голосно не називав, тому що хтось придумав оцю тезу про багато мільйонів бляхерів, про те, що вони тут зараз сила, і що президент відвернувся від них тощо. Це люди з автомобілями на європейській реєстрації, яких, за даними, є певна кількість, але бачите, скільки людей залишили свої автомобілі у полі, скільки там пішли розмитнюватися, скільки розказали про тих, хто об'єднував цей рух і чим він займався під час цього руху тощо. Я би так голосно не говорив, тому що насправді всі займаються своїми справами і всі розбираються з цією історією, я маю на увазі навіть власники тих автомобілів, на свій власний розсуд. А що стосується парламентських перспектив, ну знаєте, це просто що український парламент, можуть бути які завгодно варіанти. Сьогодні це виглядає абсолютно неперспективним, це виглядає таким, що не може бути здійснено ніколи. А завтра, за місяць до виборів, коли побачиш, що є хоч якийсь момент, який пов'язує перспективу повернення того чи іншого депутата знов до депутатської лавки, але внаслідок там прийняття, підписання якоїсь зміни чи якоїсь, та їм вони зроблять все. І такий варіант так само можливий, тому що історія знає приклади. Як то кажуть, ну чим чорт не шутить, ну я знаю. Шановні, вже вечір і я в себе на роботі, готуємося до вечірнього ефіру, якраз тут розставляють мої колеги камери, там світло, звук тощо. Але, в принципі, я хочу сказати, що отримав інформацію, що до завершення тижня в рамках програми «Київ Лайв» з Василем Климчуком на телеканалі «Київ». А будемо мати інтерв'ю велике з людьми, про яких сьогодні ми вже не один раз згадували, і вони знаходяться всередині процесу по розмитненню автомобілів, до них і листи ви пишете. От бачите, сьогодні один з таких ми розглядали, і звернення вони роблять до Конституційного суду.
Від Юрія Дерев'янко маю попереднє підтвердження, але думаю, що все буде ок. І ще один народний депутат так само завітає до нас в студію. Зробимо стрім, зробимо прямий ефір телевізійний, зробимо чат, зробимо телефонні дзвінки. Себто все, щоб максимально стисло, швидко, нормально ви отримали порцію інформації відносно того, що зараз відбувається всередині процесу, пов'язане із розмитненням автомобілів на єврореєстрації. Шановні, я щиро дякую, що ви разом зі мною. Підписуйтесь на канал. Ну, вже вибачайте, що трошки затягнув з відео, ну чекав цього підтвердження для того, щоб все вам сказати. А для тих, хто розмитнився, шановні, не забувайте про те, що в описі до цього матеріалу є посилання на електронний кабінет від моїх друзів страхової компанії «Інго». Доведеться все одно, чи ви вже страхуєтеся, але краще страхуватися там, де перевірено. Це мої друзі, я там сам раджу це зробити і вам. Дякую ще раз за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і до наступних ефірів на YouTube каналі Василь Климчук. На все добре.